Це BRAWL TALK. Бравлер, контролюючий час, нова рангова система, другий учасник божевільного маєтку, дванадцять нових гіперзарядів, зміна гаджетів та більше. Як ми можемо відсвяткувати додання нового бравлера, що керує часом? А що якщо ми повернемось в минуле? Тільки не знову. Я ж казав, що Марсіо не можна довіряти цю штуку. Гей, це ти винен, що дав машину часу дитині. І ласкаво просимо до BRAWL TALK. Першого нового бравлера оновлення звати Фінкс. Ну знаєте, як Сфінкс, геніальне ім'я. Фінкс – власник квест-кімнати у Стар Парк, а ще він вміє керувати часом. Йому подобається підтримувати цікавий досвід для відвідувачів квест-кімнати, і в грі він такий самий. Ну ж бо, Марціо, поверни нас назад. Так, я хочу робити круті дорослі речі, наприклад, брати іпотеку і платити податки. Добре, я все одно хочу дізнатися більше про Фінкса. Основна атака Фінкса – Хронокаст.
Finx's main attack is Chronocast. He fires three projectiles forward, with the outer two dealing less damage than the first.
Він випускає три снаряди, при яких середній найпотужніший.
This allows him to control a bit more of an area as he has more chances to hit.
За допомогою цього у нього є більше шансів влучити.
His super, Time Warp, warps time in an area, reducing the projectile speed of the enemy brawlers caught in the time warp and increasing them for himself and his teammates.
Його супер викривлення часу викликає область, на якій снаряди супротивників будуть повільнішими, а для тімейтів навпаки швидшими. Чуваки, ви забули про мене.
It's time to go back to the Finxter.
Повертаємось до Фінкчера. За допомогою цього гаджета він повертається на місце, на якому він був три секунди тому, а також відновлює кількість снарядів, які були три секунди тому.
With this gadget, Finx steps back in time, returning to the position he was three seconds before, while also restoring to the max ammo that he had during those three seconds.
За допомогою зіркової сили Фінкс на кілька секунд зменшує швидкість перезарядки всіх ворожих бравлерів, які потрапили під його атаку.
With his star power, Hieroglyph Cult, Finx reduces the reload speed of any enemy brawlers hit by his main attack for a few seconds.
Завдяки іншій зірковій силі, шкода, що нанесена по супротивникам у зоні, збільшує тривалість суперу.
With his other star power, however, damage dealt by Finx and any teammates affected by Finx's super will increase its duration. The next power of the update is part of the Mad Evil Manor Trio, a badass metal drummer named Lumi.
Наступна бравлерка – частина тріо божевільного маєтку. Крута барабанщиця Лумі.
She controls the powers of fire and ice, which reflects both sides of her personality.
Вона володіє силами вогню і льоду, і ми майже впевнені, що Драко закоханий у неї, але не кажіть йому, що ми вам про це розповіли.
And we are pretty sure that Draco has a crush on her, but don't tell him we told you. Lumi wields two Morning Stars, which she can throw at enemies to deal damage.
Лумі володіє двома ранковими зірками, які вона може кидати у ворогів. Після першого кидка Лумі може повернути свої зірки і завдати подвійної шкоди.
Once she has thrown them both, she will recall them, dealing damage again if any enemies are caught in their path. Lumi's Blast Beat super unleashes three heavy slams that cause area damage, with the third one actually rooting enemies.
Супер Лумі викликає три сильних удари, в яких третій удар є вирішальним і заморожувальним.
With her Hit the Lights gadget, Lumi ignites her morning stars that are on the ground, creating damage using flames.
Перший гаджет Лумі запалює зірки, що лежать на землі, створюючи невелику ділянку з вогнем.
With her other gadget, Metamorphosis Lumi creates blazing winds around any morning stars on the ground.
Другий гаджет створює крижаний вітер навколо всіх ранкових зірок, що лежать на землі.
Her first star power, Pause Time, will make any enemies caught in the path of returning morning stars be slowed.
Її перша зіркова сила сповільнює ворогів, що опиняються на шляху повернення її зірки.
With her star power forty-two percent burn, Lumi's super will also set areas hit by his lamps on fire.
Завдяки зірковій силі сорок два відсотки спалення, Супер Лумі також підпалює зони суперу.
If you got all the references in her ability names, you get a gold star.
Якщо знайдете всі референси в назвах здібностей, отримуєте медальку.
We actually have twelve hypercharges coming with this update.
Ми також підготували цілих дванадцять нових гіперзарядів, які вийдуть двома патчами.
They will be released in two patches.
Це Марціо заряд! Супер після використання гіперзаряду тепер залишає за Карлом палючий слід, який може підпалювати ворогів.
Flame Speed. Carl's super now leaves a blazing trail of rocks that scorch the earth wherever he goes, burning enemies that
Цукор для кожного. Менді запускає супер у трьох різних напрямках. Тепер у Хенка самонаводні риб'ячі торпеди. Вони будуть наздоганяти супротивників. Бо тепер ставить п'ять мін замість трьох, і вони не замінюють вже поставлені минулим супером. Захистити королеву. Її супер розділяється надвоє на максимальній дистанції, а при попаданні збільшує основну атаку. Знаходячись у роботі, Мег збільшує дистанцію попадання палки, а активовуючи роботи, вона отримує щит. База містера Пі тепер породжує набагато сильніших пінгвінів, і їх може бути цілих двоє в однаковий час. Щит Бастера тепер діє на триста шістдесят градусів, а відбиті снаряди сильніші. Хрусткий, жуйний, липкий. Честер кидає вибухову цукерку, розпилює дим, а потім ставить зону уповільнення на кілька секунд. Лола породжує сильніше его з більшою кількістю ХП та дамагу. Супер Грома ставить додатковий вибух після першого в виді хреста. Він також завдає шкоди, руйнує стіни та відкидає ворогів. Кулаки Сема тепер рухаються швидше, а при попаданні ворогів він одразу заряджає супер. Ранговий помер і відродився вчетверте. Кращі нагороди, більша конкуренція і щомісячні нові ігрові режими. Крім того, щомісяця будуть три максимальні бравлери, які будуть доступні для всіх, тому ви можете протестувати їх перед розблокуванням. Наступного сезону будуть Емс, Джин та Леон. Рангова система прогресу називається ProPass, і у ньому є безкоштовна та платна доріжка. Для прогресу ProPass вам потрібен досвід ProPass або скорочено пі пі екс пі. Пі пі. <laughs> Ви отримаєте пі пі екс пі, перемагаючи в матчах, піднімаючись у рейтингу та переглядаючи трансляції, або активувавши ProPass, який надає бонусні пі пі екс пі. <laughs> Тож, що ми отримаємо з нового пасу? За безкоштовний трек ви отримаєте рангові стардропи, стардропи, геми та гарантований новий скін, який можна покращити до легендарного, а в кінці гіперзарядний та легендарний стардроп. Стосовно платної доріжки, на ній шістсот гемів, п'ять тисяч монет, косметика та багато оновлень для проскіна. Проскін – це перший скін з оновленням, який можна отримати лише з пропасу. Астральний кольт має такі покращення: пін, іконка та спрей, ефекти атаки, вісім значків, ефект вбивства, спеціальна бравлер-карта, унікальний ефект спауну, гіперзарядна форма і на фінал дві кольорових варіації. І так, ви зможете вибирати, з яким рівнем скіна ви хочете грати. Тож якщо ви захочете пограти з скіном першого рівня, навіть якщо ви розблокуєте все, ви можете це зробити. Кожен ранговий сезон триває один місяць, але пропас триває чотири місяці, тому що він зв'язаний з кіберспортивними подіями. Читайте в новинах гри. Найперший сезон ProPass починається одразу після оновлення двадцять п'ятого лютого, тож позначте в календарі.
Боремо щодня, щоб уникнути поганих рандомів. Заходьте у Brawl Stars щодня і отримуйте нагороди. Загалом це дрібнички, але іноді є крутий корм. Якщо ви будете заходити щодня, цифра буде збільшуватись та загориться. Якщо ви пропустите день, ви можете почати спочатку або продовжити за двадцять дев'ять гемів. Тож, якщо вам важлива ця цифра, то заходьте щодня. Хто за матусин понеділок? Не роби цей день особливим. Наступного тижня в цей же час березневий Бравл Пас мав стати поверненням до пісків часу, але щось пішло не так. Що ж, схоже, натомість у нас буде сезон темних пісків. Бравл Пасний скін муміфікований Френк. Хто міг подумати, що мертвець з вогнем на голові може бути таким милим? Скіни Бравл Пас Плюс, вугільний Френк і папірусний Френк. Навіть нові бравлери отримують скіни цього сезону. Королева Джуджу використовує піски, щоб знищити вас. Містик Міпл, який знає всі правила Сената і не ділиться. Малий. У нас є Фараоль, який перевертає власний саркофаг. Скараб Сквік нагадує мені сцену з мумії, коли ця штука біжить по нозі чувака і потрапляє йому в голову. Це було так круто. І у нас є Рафесис, який мені подобається головним чином, що він схожий на мою собаку, отже, це найкращий скін в грі. Ха-ха-ха, тепер усі стардропи будуть моїми в сезоні Супер Бравл. Дядько Дрю, залишся зі мною. Дені, з великою силою приходить велика плата, якщо я закінчу цю лінію. Дядько Дрю. Ні. Цей випуск особливий, тому що він присвячений скінам Supercell Make. Руйнівниця Бібі розроблена командою Brawl Stars. Вона вершить правосуддя над друзями та ворогами. Це скін з Brawl Pass, і вона також має дві кольорових варіації. Ви теж будете дотримуватись стилю правосуддя. У нас є чотири герої, починаючи з феєричного Сема. Розроблений Фанні Шоу, який є лідером супербравлерів. Вогнекрила Джанет готова накинутись на злочинців, щоб врятувати день. Еквілібріум Баста від Вінюї просто втомився від Старпарку, від цих бравлерів і втомився бути спійманим у клубку їхніх життів. Але це все не так глибоко. Що хорошого в героях без лиходіїв? Інспектор Карл від Арто Макс натхнений злочинами, що відбуваються у цьому сезоні. Мабуть, він хоче викачати з планети воду, щоб перетворити її на гігантську скелю? Захисник Гром від Джей Вай Джекі, бравлер, на якого заслуговує Старпарк, але не той, який нам зараз потрібен. До нього приєднується його товариш Електроїд Чак від Геді Кор, який готовий вбити будь-кого, хто заважає планам інспектора. Нова колаборація з Уно в міні-події з новим скіном Уно Честер та новим режимом. У цьому режимі ви можете брати та викидати карти. Виграє та команда, яка залишиться без карт першою. У карт є особливі ефекти. Витягнути два учасники отримують два кубики сили. Пропуск. Вороги не можуть атакувати три секунди. Повернення. Викиньте ворожі карти назад на базу. Порада. Ви можете блокувати ворожі карти, що летять.
Більше скінів. Ми помітили, що деякі фанати засмутилися з перемогою Пайпер у опитуванні, тому карнавальна Менді прилітає на цьогорічний карнавал. Фанати Клеш будуть у захваті від нового скіна Пека Еш. Скіни за двадцять дев'ять гемів, Темний лицар Лумі, Юрський Фінкс, Диявольська Амбер, Пляжна Бейль, помічник капітана Фенг, Сердечна Єва. Ще якісь зміни? Тріо Шоудаун тепер постійно в грі. Необмежена кількість гаджетів, але з перезарядкою. Тепер додавайте бравлерів до улюблених, щоб легше їх шукати, так само у рангових. І найбільша зміна в грі. Ми змінили порядок швидких фраз. А в моєму телеграм-каналі буде розіграш цього скіна. Новий спрей! Кіберспорт. Слідкуйте за Brawl Stars YouTube з передзамовлення за посиланням в описі. А всім дякую за перегляд мого перекладу, це було трохи складно, тому ставте лайки.